Вітаю всіх у черговому випуску, присвяченому оновленню аплікації BeeReaL. Цього разу розглянемо оновлення модулю маткарства. З'явилась нова функція, яка дозволяє при бажанні продовжити облітний період матки. Що мається на увазі? Як ви пам'ятаєте з попередніх відео, маємо три обльотних періоди, про які аплікація сигналізує нам кольорами і які можна окремо відфільтрувати. Але що робити, коли за якихось міркувань вам хочеться продовжити облітній період для деяких маткомісць? Наприклад, довгий час була нельотна погода і якась партія маток не вийшла на обльот, а кількість днів, виділена на запліднення, вже минула, і маткомісця світяться зеленим або вже блакитним кольором і потрапляють щоразу на фільтри з плідними матками, відволікаючи зайвий раз на себе увагу і заважаючи подальшому адмініструванню. Якраз для таких випадків і створено функцію, що уможливлює продовжити обльотний період і позначити такі маткомісця та перенести їх у окремий фільтр на короткий термін, по закінченню якого вони знову повертаються до циклів, зазначених у ваших налаштуваннях, та до фільтрів обльоту. Кількість днів, на яку ми продовжуємо обліт, також можна визначити самостійно у налаштуваннях. За замовчуванням це три дні. Нагадую, що день, у який ми скористались продовженням, не враховується до цього відрізку, а повернуться до фільтрів такі маткомісця після закінчення повної кількості зазначених діб, у нашому випадку після трьох. Давайте розглянемо на практиці. Все елементарно. Ось маємо три маткомісця, які сигналізуються як плідна матка зеленим кольором, і також п'ять пріоритетних до відбіру. Відповідно, так само можемо відфільтрувати їх. Обираємо фільтр «Плідна матка», заходимо в маткомісце п'ять три, позначаємо чекбокс «Обліт продовжено» і затверджуємо зміни. Система зафіксувала сьогоднішню дату, коли ми продовжили обліт, і давайте повернемось до нуклеусного парку. Помічаємо, що це маткомісце отримало позначку плюс, яка сигналізує, що обліт продовжено. Давайте тепер скористаємось тим самим фільтром і впевнимось, що це маткомісце тимчасово тут не з'являється. Окей, працює. Тепер давайте зробимо масовий запис до декількох маткомісць одночасно, просто зазначивши їх чекбоксами прямо зі списку парку. Давайте повернемось до загального фільтру нуклеусів і оберемо цілий четвертий нуклеус. Далі натискаємо кнопку «Обліт матки» і з'являється ще один чекбокс «Обліт продовжено». Позначаємо його і затверджуємо. Система оновлює дані і давайте перевіримо список фільтру «Пріоритетний відбір». Добре, тут також зникли відмічені нами маткомісця. І тепер, щоб подивитись окремо всі такі маткомісця, було створено фільтр під назвою «Обліт продовжено». По закінченню трьох днів від моменту продовження всі вони зникнуть з цього фільтру і повернуться до своїх, відповідно інтервалам, зазначених у налаштуваннях.
Щоб повернути їх раніше, можна в будь-який момент зайти у деталі маткомісця, наприклад, чотири три, прибрати чекбокс «Обліт продовжено», затвердити, і запис про продовження зникає. Повертаємось до парку, бачимо, що зникла як позначка плюс, так і саме маткомісце повернулось до відповідного фільтру «Пріоритетний відбір». Так само можна позначити відразу будь-яку кількість зі списку парку, відмітивши їх чекбоксами. Давайте при цьому ще скористаємось фільтром. Ось всі маткомісця з продовженим обльотним періодом. Натискаємо «Обрати всі», далі «Обліт матки» та просто одразу з пустим чекбоксом «Обліт продовжено» затверджуємо. І всі записи про пролонгацію зникають та повертаються до своїх фільтрів. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте про вподобайки та підписку. До нових зустрічей. Хай щастить!